Любі мої тільці, серпень для вас як улюблена чашка кави. Спочатку аромат, потім тепло, а наприкінці бадьорість. З вами астротаролог Олександра Феб, і я вже готова розповісти, що чекає на вас цього місяця. Внутрішній стан, фінансові справи, кохання і головна порада на серпень. Поїхали! Так, загальний стан тільців. Тільці почуваються впевнено. Є в них ресурс, нема в них ресурсу, є в них можливості, нема в них можливості. Вони йдуть. Вони йдуть за своєю ціллю, вони долають перепони, які між ними виникають. Ну, це не супер там Еверест, але вони долають, вони йдуть, у них виходить, вони не замислюються, не парюються на 10 років вперед, що мені робити, як мені діяти, а раптом буде так, а раптом буде то. Вони тут і зараз вирішують ті проблеми, які перед ними виникають. Це не проблеми вселенського масштабу, але саме з дрібниць і складається наше життя. Що стосується особистого життя, то, звичайно ж, з такою групою підтримки їм вдається так відчувати себе на коні, їм вдається відчувати себе впевнено і долати маленькі перепони. Ну, а виникнуть великі, то й великі подолають. Чому? Тому що вони абсолютно впевнені у своїй красі, в своїй привабливості, в те, що в них все вийде, в те, що вони сексуальні, в те, що вони захопливі. І якщо вони в стосунках, то їм комфортно і добре, тому що вони абсолютно відчувають, що їх кохають, ними захоплюються, і що є та любов. Зізнаються їм в коханні чи не зізнаються, все одно вони відчувають турботу, вони їм дарують подарунки, ними захоплюються, їм роблять компліменти. І це все говорить про те, що я кохана, а через це я впевнена, мені все вдається легше, мені добре. Навіть якщо коханої людини поруч немає, або її немає взагалі, тільці все одно відчуваються впевнено, тому що вони відчувають, наскільки вони привабливі для протилежної статі, наскільки на них звертають увагу, наскільки вони красиві. І знову ж таки це породжує впевненість, це допомагає навіть в інших сферах долати будь-які перепони. Що стосується грошей, то в грошах тільці так само впевнені. Вони знають, що вони роблять, для чого вони роблять. Вони не сильно хочуть десь там в команді рухатись, вони впевнені, що вони самі впораються з задачею, що сама я краще впораюсь, сама в мене краще вийде. І взагалі я знаю, що я роблю і для чого я роблю, і не треба мені розказувати і указувати. Звичайно, якщо це фриланс, якщо це власний бізнес, то це дуже класно, особливо фрилансерам буде дуже класно, тому що вони дійсно якісно долають будь-які цілі, їм вдається, вони заробляють гроші, у них все виходить. Звичайно, якщо це робота в команді, робота в офісі, то тут уже можуть бути певні проблемки, тому що якби, ну, команда є команда, вона вимагає співпраці, тому треба не лише з коханою людиною бути в коннекті, в контакті, але й з командою. Або це привід призадуматись, а як я самостійно можу монетизувати і взагалі самостійно піти в діяльність. Ну і взагалі для того, щоб розуміти, коли і як, коли робочі дні, коли починати робочу справу, коли не починати, коли навпаки закінчувати, коли розбивати, коли краще працювати в команді, а коли навпаки самостійно, дуже раджу підписатися на мій телеграм-канал, тому що я щодня там усе це розповідаю. Кожен день по поличкам розкладений, кожного дня розказується, коли треба креативити, коли навпаки треба працювати по шаблону, коли ми в команді працюємо, коли самостійно. Порада тільцям така: добре призадуматися про свою справу. В особистому житті все окей, в особистому житті вони на своєму місці, у них все складається, все так, як треба. Навіть якщо стосунків зараз немає, все одно є прекрасні можливості, то, що не з'явилося, треба просто озирнутися. Тим паче, що зараз Юпітер уже знаходиться в знаку раку, це ідеальний період для того, щоб створювати стосунки, навіть створювати сім'ї. А от що стосується робочих моментів, то тут важливо розуміти, чому так хочеться відгородитися від людей, чому так не хочеться працювати в команді, чому так хочеться я сама, я сама. Тому що навіть керівники, вони все одно мають щось делегувати, вони все одно мають бути підлеглі, вони все одно мають з ними спілкуватися. Яка причина? Чому так? Чому є бажання в робочій сфері відгородитися? Чи це через те, що ви відчуваєте себе на своїй тарілці, чи якісь не такі люди працюють в вашій команді, чи вам некомфортно, чи може ви звикли самі, я сама все тягну, я сама з усім справляюся, не треба мені ніякої команди. Подумайте про це, тому що насправді у вас і так непогано йтиме в фінансовій сфері, але все-таки стосунки мають сенс не тільки особисті, але й робочі, для того, щоб ваша діяльність процвітала. Подумайте про причину, чому вам так не хочеться конектитися на роботі і як можна покращити цю ситуацію, все-таки з якими людьми ви могли б нормально, регулярно спілкуватися. Поставте вподобайку, а це відео обов'язково надішліть тільцю, який для вас що значить. Підписуйтесь на мій канал і дякую за перегляд.